Привіт, друзі! Toyota і Yamaha працюють над новим силовим агрегатом. Йдеться про двигун внутрішнього згорання, що само собою нонсенс, коли багато автовиробників зациклились на електричках. І рішення Toyota зрозуміло, компанія продала у 2023 році більше машин, ніж будь-коли раніше, але електромобілі мали мінімальний вплив на зростання продажів японського автогіганта. Загалом Toyota вдалося реалізувати за минулий рік 11 мільйонів 233 тисячі 39 автомобілів, і лише 104 тисячі 18 із них були електромобілями. Це менше 1% від загальної кількості всіх проданих машин. І я б теж не робила б серйозних ставок на електрони, маючи таку статистику. У зв'язку з цим компанія вважає, що все ще існує потреба в двигунах внутрішнього згорання. Але це ще дрібниці на тлі того, що заявив глава компанії Акіо Тойода під час виступу перед корпоративними менеджерами та керівниками. Голова підтвердив плани щодо великого проекту розробки нових двигунів внутрішнього згорання. Він також додав, що компанія продовжуватиме робити двигуни внутрішнього згорання і не зупиниться в цьому питанні. Toyota також додав, що електромобілі ніколи не перевищать частку ринку в 30%, незалежно від технологічних досягнень. Мовляв, ринок насититься і електрокари стануть альтернативою бензинових машин, але повністю їх замінити не зможуть. В результаті 70%, які залишились, будуть представлені бензиновими автомобілями, гібридами і водневими електромобілями. Окремо містер Toyota виділив двигуни внутрішнього згорання, що працюють на водні, які можуть вирішити масу проблем, пов'язаних з класичними ДВЗ, і на які компанія має величезні плани. І ось тут починається найцікавіше. У 2021 році компанія Toyota представляє на суд широкому загалу експериментальний GR Yaris з двигуном внутрішнього згорання, де в якості палива використовується водень. Найцікавіше, що Yaris отримає цілком собі звичний 1,6-літровий рядний трициліндровий двигун з турбонаддувом G16E GTS. Щоб двигун міг працювати з воднем, у ньому було замінено систему подачі палива та впорскування, а також переналаштовано систему запалювання. Toyota настільки далеко зайшла у своїх бажаннях, що використала цю установку в експериментальній Corolla Sport, яка повноцінно бере участь у гоночній серії Super Taikyu в Японії з травня 2021 року. І завдання даного проекту – протестувати експериментальний водневий двигун внутрішнього згорання в суворих умовах автоспорту. Тобто Toyota вже має у своєму розпорядженні готовий двигун внутрішнього згорання, що працює на водні, але в ньому лише 3 циліндри і він маленького об'єму. А як бути з більшими моторами? Роком пізніше Yamaha Motor отримає замовлення від Toyota Motor Corporation на розробку 5-літрового V8 для автомобілів, що повністю працюватиме на водні. Після низки досліджень та експериментів Yamaha вдалося створити повноцінний 5-літровий V8, здатний працювати на водні. За основу було взято 5-літровий двигун внутрішнього спортивного купе Lexus RC-F. Правда, а для того, щоб змусити його працювати на водні, довелось внести зміни у роботу форсунок, модифікувати головку блоку циліндрів, впускний колектор і багато іншого. На виході Yamaha вдалося побудувати водневий V8, що розвиває потужність в 450 кінських сил. Але для цього двигун потрібно розкрутити до рівня в 6800 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент в 540 Нм доступний з позначки в 3600 обертів на хвилину. І це божевільний результат. Але уявімо, що ви захочете вичавити з цього двигуна, скажімо, 600 кінських сил. І тут ви зіткнетесь з одною проблемою – температурою горіння водню. Вона дуже висока. Це позначається на ККД двигуна та його робочих характеристиках. Але якщо вирішити цю проблему хоча б частково, у автовиробників з'явиться можливість створювати високопродуктивні водневі двигуни. І я вам більше скажу, схоже, на Toyota вже довелось вирішити цю проблему. Toyota ще наприкінці минулого року подала патент на водневий двигун внутрішнього згорання із водяним охолодженням. Що дає це водяне охолодження? Ця інновація вирішує проблему більш високих робочих температур, властивих водневим двигунам в порівнянні з традиційними бензиновими, потенційно прокладаючи шлях до високопродуктивних водневих моторів, у яких ККД і робочі характеристики будуть на рівні кращих бензинових моторів. Завдяки динамічному регулюванню температур двигуна за допомогою точного впорскування води, ця технологія дозволяє вирішувати проблему з надмірним випаровуванням і високою температурою згоряння водню. Сама система виглядає досить просто. Кожен циліндр оснащений двома клапанами упорскування води на випускних отворах. Ці клапани точно контролюють час і кількість води, що впорскується, забезпечуючи оптимальне охолодження циліндра. Вода може впорскуватись або при відкритті, або при закритті впускного клапана, що максимізує її ефективність залежно від умов роботи двигуна. Така гнучкість дозволяє точно регулювати температури за різних сценаріїв руху. Сама ж вода розпорошується у вигляді дуже дрібної фракції, яка легко випаровується усередині циліндра. Це зводить до мінімуму вплив води на згоряння та мастило, забезпечуючи ефективність двигуна. Та вся ця кухня працює під наглядом електронного блоку керування. Він контролює робочі параметри, такі як температура, і відповідним чином регулює впорскування води, гарантуючи точне та ефективне охолодження у потрібний момент часу. Що ми маємо на виході? Всі ці напрацювання працюють у тандемі, створюючи динамічну та адаптивну систему для керування вищими температурами водневих двигунів внутрішнього згорання. Це відкриває можливості для розробки потужних та ефективних водневих транспортних засобів, які потенційно конкурують за продуктивністю з традиційними автомобілями з бензиновим двигуном. І якщо вірити недавнім заявам Toyota, компанія вже працює над створенням своїх подібних моторів, і один з них буде Відтворювальним і застосуванням технології упорскування води. До цього двигуна теж приклала руку компанія Yamaha. Характеристики цих моторів не розкриваються, тому що все тримається в найсуворішому секреті. Але сам факт того, що Toyota в еру популяризації електромобілів може випустити 5-літровий V8 на водні з технічними характеристиками, як у високопродуктивного бензинового мотора, і одним махом вирішити всі проблеми, не може не викликати захоплення, адже у водневих моторів безліч переваг. Заправка водневого автомобіля відбувається набагато швидше, ніж заряджання електромобіля. Крім того, водень можна використовувати як паливо в сурових умовах клімату, де навіть дизель часом здає позиції, адже водень витримує температуру до мінус 224 градусів, що робить його одним з найбільш пристосованих до зміни клімату. Навіть літієві батареї в цьому плані мають меншу міцність і можуть витримувати температуру до мінус 60 градусів за Цельсієм. Якщо ми торкнулися батарей, тут доречно згадати, що при їх виробництві використовується літій і нікель, якого вже не дуже вистачає, і багато автовиробників думають, чим його замінити, а це означає, що не вистачатиме матеріалів, необхідних для виробництва літієвих батарей, що використовуються в електромобілі. Це може створити серйозну проблему в переході до електрокарів, яких можна було б уникнути, використовуючи двигуни на водні, якщо вони спроєктовані таким чином, щоб максимально використати їх потенціал. Але найприємніше всьому цьому – двигуни з водним паливом, які видають такий же звук і реагують на педаль газу, як звичайний бензиновий мотор. Ну а наостанок варто торкнутися безпеки. Однією з головних проблем безпеки під час використання водневої енергії на комерційному рівні є ризик вибуху. Деякі експерти стверджують, що вибух водню більш схожий на бомбу, ніж на звичайну іскру та вогонь, що не дуже приємно. Однак, порівняно з ймовірністю перегріву літій-іонних акумуляторів або поганою реакцією на умови довкілля, водень при правильному поводженні безпечніший. Та й Toyota вже обкатала цю технологію на своїй Міраї, довівши всім, що не варто боятися водневих автомобілів. Також варто відзначити, що сам по собі газоподібний водень у 200 разів легший за тієї ж кількості енергії, що і літієві батареї. Водень зберігає навіть більше енергії, ніж бензин, тому він може використовуватись як джерело енергії навіть для великомасштабного споживання. Так що Toyota цілком може досягти свого і впровадити водень у масове виробництво автомобілів і тим самим подарувати ДВЗ друге життя. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропустити нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!